Добрий день, дорогі друзі! З вами знову я, Тарас Гладкий, і
Віктор Шовкошитний, очільник Української духовної академії просвітлення.
дивіться, який гарний сьогодні ранок. Ми спеціально сьогодні вирішили раніше зустрітися і записати це відео. Це відео присвячене нашій наступній події, чи можна сказати, нашим наступним подіям. Ось, і наступною подією у нас буде 12 листопада. Ми проведемо вебінар на тему «Один на один зі світом». Прислухайтеся, люди добрі. Один на один зі світом. Цей вебінар призначений для кожного з вас, для кожного українця, який побачить оцей відеоролик. Дуже уважно подивіться цей ролик до кінця.
Печерської лаври всі дзвони дзвонять. Дуже гарний ранок, і я вас радий вітати також на цих київських пагорбах. І запрошую вас на вебінар, який присвячений тому, з чим ми маємо справу кожен день. Тому що кожен день ми опиняємося один на один із життям, тому що життя, по суті, це виклик. І ми його повинні приймати, якщо хочемо виграти цю гру, або ховатися від нього за політичні гасла, за всілякі структури і вдавати, що ми живемо, а насправді нам сниться сон про життя, якого не було. І тому для того, щоб прожити своє життя, ви повинні приймати правду життя, вміти її сприймати такою, якою вона є, і це не повинно вас пригнічувати, тому що життя насправді це дарунок Бога, це справжній дар, і його треба цінити щомиті, тому що у вічності є тільки ця неповторна мить, і вона повинна бути такою ж прекрасною, як оцей чудовий ранок. Життя річ дуже коротка, і тому в ньому треба робити головне. За 5 хвилин до смерті кожна людина стає пробудженою. І що вона бачить в результаті? Вона бачить втрачені можливості. І тому дуже пізно пробуджуватися, коли ваші можливості всі вже втрачені. Робіть це, поки ви живі, поки ви при здоров'ї, поки у вас є можливість для самореалізації. Як би ви чим не втішалися в житті, доки ви духовно себе не удосконалите, доки ви не повернетесь до своєї істинної суті, життя вас буде змушувати і змушувати зробити це. Зробіть це свідомо. Це буде найкоротший шлях. Я не кажу, що він легкий, тому що шлях до себе він найтяжчий із доріг.
Але коли ви йдете свідомо, цей шлях проходиться з радістю. Тому що ми народжені для того, щоб, окрім того, що чомусь навчити, ще й постійно відчувати радість. Бо через радість проявляється наш дух, наша істинна природа. Друга частина нашого вебінару також складається із ваших запитань. Найголовніші серед них – це цінності. Справа в тім, що всі цінності, які ми сповідуємо, нам здається, що вони наші. Насправді вони продиктовані соціальною зумовленістю. Тобто вони сформовані не нашим досвідом, а колективним досвідом того соціального середовища, серед якого ми народилися і жили. Істину знає тільки чистий розум. І для того, щоб свій розум очистити від упередження, треба навчатися. Треба займатися своєю свідомістю, щоб знімати так звані печатки Бога. Ось тоді ваша свідомість стане пробудженою, ось тоді ваш розум стане могутнім, і ви здатні будете творити свою реальність силою своїх думок. Любі друзі, ми оголошуємо конкурс на безкоштовне навчання цілий рік в нашій академії. Умови конкурсу читайте на сторінці. Ми намагаємося робити все, щоб фінанси не були проблемою на шляху духовного розвитку. Проявіть свій талант, покажіть, що ви хочете йти цим шляхом, і ми з радістю вам допоможемо, приймемо вас в нашу духовну сім'ю. До зустрічі! Читайте умови на сторінках в Фейсбуці.
Так, і деталі буде, напевне, спеціальна сторінка. Я думаю, що, напевне, точно буде спеціальна сторінка. От прямо під цим відеороликом буде весь опис. Буде це дуже легко зробити, тому що насправді, ну, якщо ви цікавилися, то ви знаєте, яка вартість навчання, цілого року навчання. Ну, тому ці невеличкі такі кроки, невеличкі дії в допомогу розвитку нашої академії, а вам буде гарний суперприз – безкоштовне навчання. Це буде розіграш, ми теж знімемо відео і будемо показувати, буде такий там, чи в капелюсі, там, чи де там, чи в барабані якомусь, та будуть всі імена з прізвищами наших учасників, і ми виберемо одного переможця.
А для мене найголовніше, що прийдуть навчатись ті люди, які хочуть навчатися, які хочуть допомогти собі, удосконалити свою свідомість, познімати з неї всі ці печатки Бога, які, сім печаток, які <clears throat> обмежують наші можливості як творців або ж співтворців цього всесвіту. До зустрічі, колеги!
<laughs>